До Житомира завітали кандидати у народні депутати від політичної партії «Об'єднання «Самопоміч», законотворець Оксана Сироїд, легендарний комбат Семен Семенченко та лідер «Самопомочі» львівський міський голова Андрій Садовий. На зустріч з громадою прийшла і кандидат у народні депутати по 62-му виборчому округу від політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» Наталія Чиж. Пропонуємо вашій увазі фрагменти зустрічі представників політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» з житомирянами.
Мене звати Андрій Садовий. Я працюю у Львові мером. Народився у Львові 19 серпня 68-го року. То є на Спаса. Є така приказка, знаєте, хто народився на Спаса, в цього морда як Фантомаса. За той час, що я працюю міським головою, нам у Львові багато чого вдалося зробити. Це дякуючи довірі людей і дякуючи тому, що ми впроваджуємо в життя ідеологію самопомочі. Самоорганізація, самодисципліна, самоврядність, свій до свого по своє, триматися купи, бути разом. Але за той час, що я працюю мером, більше 60% повноважень держава забрала від міст. І то дуже велика біда. Тому що зробили бідними села, міста, зробили слабкою країну, і тою слабкістю скористався ворог, який почав захоплювати нашу територію. Крим в окупації, Донецьк в окупації, Луганськ в окупації. Це дуже трагічно і дуже сумно. І якщо на сьогоднішній день не прийти до влади активним, принциповим, твердим людям, буде дуже важко. Наш список самопомочі є особливий. У нас в списку немає жодного колишнього депутата Верховної Ради і жодного міністра. Правильно? Чому? Тому що вони своєю діяльністю і бездіяльністю довели нашу країну до великої біди. Вони за це повинні понести відповідальність. Тому ми взяли молодих людей, самодостатніх, які самі себе зробили. Перший номер списку в нас Ганна Гопко, яка спільно з Оксаною Сироїд за останніх півроку вони написали більше 60 законів. Це не маючи ні бюджетних коштів, ні повноважень, ні теплих кабінетів, тому що вони мають таке покликання. З тих 60, 40 законів вже в парламенті, 12 проголосовано. Який парламентський комітет зробив більше? Жоден.
У нас в списку Єгор Соболєв, автор закону про люстрацію. Він не є депутат, він такий самий, як ви. І він дотиснув парламент, який проголосував про закон про люстрацію, і президент підписав. У нас в списку Семен Семенченко, який після Майдану не почав слухати оті всі розмови, як кого рятувати, а зібрав друзів, знайомих, створив батальйон «Донбас» і пішов захищати рідну землю. І тільки дякуючи нашим добровольцям, які пішли на передову, які на свої груди прийняли кулі, і дякуючи волонтерам, які почали збирати бронежилети, каски, що тільки можливо, зупинили ворога, що він сьогодні там, а не тут. Це тільки тому, що це не входило в плани Путіна. Тому що в його плани входило, що армія повтікає і люди не піднімуться, а люди піднялися. І враховуючи то, вже півроку росіяни обливають брудом Україну, обливають брудом Семена Семенченка, розказують всякі несенітниці, так? Ще не розказували, що він дітей їсть, розумієте? А вже інше все розказували, може, ще завтра розкажуть, так? На Самопоміч зараз дуже багато є брехливої інформації, тому що ми заходимо в парламент, а це невигідно олігархам, тому що вони мають до нас великий страх. І правильно вони його мають, тому що ми їм будемо як кістка в горлі, тому що хватить цю країну грабити. Треба, щоб приходили відповідальні, чесні, порядні люди, які самі себе зробили, вільні, незалежні люди. От наш плюс, що ми є вільні, самодостатні, професійні.
Я постараюсь вкратце рассказать, зачем военные идут в политику, что мы собираемся делать. Если будут конкретные вопросы, готов буду более широко ответить. Первое. Нам необходимо вне стен Верховной Рады, используя полномочия народного депутата, продолжать делать то, что мы делаем сейчас. То есть первое. Необходимо защитить добровольческое движение. Власть боится своего народа. Вместо того, чтобы за счет добровольцев формировать воинские части, более серьезно их снабжать, более серьезно готовить, помочь обеспечить семьи. Я скажу просто пример. У нас зарплата 980 гривен в месяц, 988, кажется. Ни один еще раненый, ни одна семья погибшего не получили пока деньги гробовые, которые полагаются. Пока все, чем мы помогаем людям, это помогают нам обычные граждане, волонтеры, простые люди.
Простые люди. Дальше. Нам необходимо сейчас решить проблему на Донбассе. Там все достаточно просто. Сдали всю область. Жители очень серьезно боятся за свою безопасность. Они боятся, что придут террористы. Они боятся, что вернутся прежние хозяева, которые издевались над ними все эти годы, а потом, обманув, столкнули со всей Украиной. Необходимо сейчас помочь формировать отряды местной самообороны. Ни одного еще батальона теробороны в области не создано. Я планирую этим непосредственно заниматься. Следующее. Нам необходимо помочь нашим военнослужащим, которые сейчас не получают никакой помощи, ну, в глобальном плане от государства. Семьям раненых, погибших, пленных. Необходимо сделать так, чтобы на этом не наживались, чтобы люди получали психологическую помощь. Очень много сейчас людей с оружием бродит по стране. Очень много людей привыкли решать свои проблемы вооруженным путем. Не все они были героями на фронте, но я думаю, что нужно помочь людям и найти себя в этой жизни, в гражданской жизни, и помочь им приносить пользу обществу и дальше. Им нужна помощь, и это правда. Следующее. Первый закон, который хотел бы я непосредственно проводить в Верховной Раде, это закон о добровольцах. С марта месяца тысячи людей, забыв о своих интересах, об интересах своих семей, пошли в добровольческие батальоны, в правый сектор, без всякого оформления, без всякой надежды на то, что их семьям помогут, если они погибнут. Многие из них погибли, многие ранены, и необходимо, чтобы держава взяла на себя, пусть даже задним числом, заботу об этих людях. Мы решили продолжать делать то же самое, что делали до этого, но воспользовавшись уже возможностями, которые дает государственная власть. Потому что и волонтеры, которые делали работу по обеспечению армии, делали ее лучше Министерства обороны, и солдаты, которые шли рядовыми офицерами защищать Родину, делали лучше это зажравшихся генералов, которые за свои преступные приказы не понесли ответственности. Поэтому нужно дать возможность этим людям выполнять свою работу с большими полномочиями. Я не думаю, что эта Верховная Рада просуществует долго, поскольку воз нерешенных проблем, которых беспокоит общество, он очень велик. И в новую Раду идут далеко не все новые лица. За новыми лицами идут косяками лица старые. Поэтому у нас совсем немного времени. Сейчас абсолютно никуда не ушла, никуда не делась угроза вторжения. Террористы грозят отбирать нашу землю и дальше. Поэтому нужно сейчас всем объединяться и с помощью людей, которые не идут во власть, давить Уговаривать, объяснять, принимать нужные законы и очень жестко добиваться их выполнения. А самое главное – пресечь ту тотальную коррупцию, от которой нищает наша страна, от которой нищаем все мы.
Я юрист. Я отримала освіту в Україні і за кордоном, зокрема в Оттавському університеті. Почала працювати помічником народного депутата ще в далекому 96-му році і з того часу фактично не припиняла свою співпрацю з парламентом у роботі над законопроектами. Окрім цього, я є викладач, напевно, за фахом і за покликанням. Я люблю викладати, я викладаю для суддів, я викладаю для студентів, я пишу підручники. І, в принципі, мене це все влаштовувало як частина моєї кар'єри, і я вважала свою кар'єру абсолютно успішною і достатньою для себе, для подальшого розвитку. Але коли стався Майдан, і, власне, після Майдану необхідно було терміново реагувати на те, що очікувало суспільство, а суспільство, зокрема, очікувало очищення судової влади. І ми почали працювати над законопроектом про судоустрій і статус суддів, і також над законом про відновлення довіри до судової влади. Для того, щоб впроваджувати цей закон, ми провели дуже багато часу під стінами парламенту. І мені довелося от з цієї викладацької кафедри перейти з мегафоном під стіни Верховної Ради, що, повірте мені, було зовсім некомфортно робити. Але такий був виклик, треба було його прийняти. І, власне, тоді прийшло розуміння, що цей голос під стінами парламенту, він зовсім не тої сили, який потрібен для того, щоб закони були прийняті. Що якщо ми хочемо дійсно отримати ту якість закону, такий закон, який притягне до відповідальності суддів, то треба йти в парламент і там його проштовхувати, а не за стінами парламенту. І це була головна причина, яка спонукала мене все-таки йти до політики, бо мені потреби в цьому не було. І окрім того розуміння цієї необхідності, звичайно, обґрунтуванням свого вибору я вважаю команду «Самопомочі». Це люди, які прийшли, запропонували своє ім'я, запропонували свої напрацювання. Це люди, які фактично є однодумцями і люди, які поділяють ті самі цінності. Люди самодостатні, люди зрілі і люди, для яких депутатський мандат не є для того, щоб сховатися кудись і від чогось, а люди, які вважають, що депутатський мандат вони повинні використати для того, щоб щось зробити для цієї держави.
Я вдячна, що ви, я думаю, принаймні, що ті люди, які є тут, це підтримка і наші, хто підтримує «Самопоміч» і дослухається до нас.
Ну, от Андрій Іванович і Оксана багато говорили зараз про вибори. Але знаєте, я єдине, що прошу всіх, от перед тим, як зробити свій вибір, донесіть своїм друзям, родичам, всім. Ну, тепер, на сьогоднішній день, до Верховної Ради йде 302 депутати цього скликання, щось зараз є. 132 з них, які проголосували з 16 січня за цей ганебний закон. Всі повинні дослухатися і подумати, куди ми йдемо далі. А взагалі так склалося, що півроку тому я очолила громадську організацію «Самопоміч». І всіх вас дуже запрошую долучатися до нашої роботи. Приходьте до нас, у нас є приймальня. Для людей похилого віку у нас є юридичні безкоштовні консультації, не тільки для похилого, а взагалі. У нас є соціальні проекти, але нам потрібні і громада міста, щоб ви долучались до нас, щоб ви ці самі речі робили і щоб навчали інших, тому що ми не змінимось ніколи. Ми маємо змінювати себе, один одного, і таким чином ми кудись підемо.
Ну, ви, напевно, знаєте, що головний люстратор країни Єгор Соболєв, він йде в нас в списку номер 13. Знаєте це? Тобто це є людина принципова, тверда. І першим ділом, що ми зробили, ми пролюстрували власний список, ми його відкрили. І всі громадські організації, Рух Чесно, Опора сказали, що це єдиний список, де нема жодного корупціонера. Це є великий плюс, тому що, знаєте, тільки з чистими руками можна робити чисті речі. Підтримуєте? Тепер стосовно економіки. 60% нашої економіки знаходиться в тіні. 70% людей зарплату отримують в конвертах. Чи може така країна, де всі жуліки, перемогти агресора, ворога? Не може. Потрібні зміни всередині. Треба міняти податкове законодавство. Треба понижувати цей тиск, який є сьогодні на бізнес, на підприємництво. Я би для малого бізнесу взагалі зняв всі податки. Малий бізнес має створювати робочі місця, йому треба допомагати і сприяти. Якщо говорити про великий бізнес, то держава повинна підтримувати наші стратегічні підприємства. Минулого тижня я, будучи в Києві, заїжджав на завод Антонова, який виробляє літаки. Багато є типів літаків, які не мають аналогів в світі. Як ви думаєте, скільки держава за останній час закупила українських літаків? Ноль. Ні одного. Беруть авіакомпанії невідомо які, секонд-хенд наших не купляють. А як тоді підтримувати власного виробника? От як я роблю, наприклад, у Львові. У Львові ходять трамваї. У Львові там 100 років назад пішов перший трамвай. Так? Ті, що зараз є, ще в радянські часи там чеського виробництва. Купляти нові за кордоном це коштує дуже великі гроші. Ми в нас на заводі «Електрон» почали виготовляти низькопідлоговий трамвай львівський.
Взяли перші взірці до Львова. До речі, на виставці, яка була в минулому році в Берліні, він викликав фурор. Тому що він кращий, чим аналоги Сіменса, Бомбардьє, і він дешевший в два рази. То що я роблю? Я закупляю ці взірці для міста. Вони виготовили зараз надсучасний тролейбус. Я теж закупляю для міста. Зараз вони роблять електробус, також буду закупляти для міста. І коли вони мають клієнтів за кордоном, які хочуть купляти, ті клієнти приїжджають, дивляться, воно в нас їздить, працює. Тобто треба підтримувати власного виробника, щоб дати драйв, щоб була динаміка. І так нам треба робити. Ми маємо Турбоатом, ми маємо Южмаш. Треба давати державні замовлення, тому що це великі підприємства, де працюють десятки тисяч людей. Це найбільші податки, вони мають йти в казну. Тобто, знаєте, яка задача влади є головна? Я вам розкажу одну історію. Це, пам'ятаю, вдалося якось раз допомогти там вирішити одне дуже серйозне питання. І стояв поруч губернатор, ну, голова обласної адміністрації. І він говорить: ну так я ж теж поміг. Я говорю: а чим ти поміг? А він каже: а я не заважав. Оце, щоб влада не заважала, і люди самі все зроблять. Правильно я говорю? Дякую. Ми, як Самопоміч, висували тільки по тих округах, де ми знайшли нормальних людей. От бачите, по Житомиру ми познайомилися з Наталією Чиж. Чесна, принципова, сама себе зробила, самодостатня, і ми її висунули на з'їзді партії. За кого голосувати в Україні? Я приїхав агітувати вас, щоб ви голосували за Самопоміч, тому що я гарантую за Самопоміч. Я не вірю, що цей парламент, який буде обраний, він буде довго існувати. Чому? Яка була воля людей? Щоб були вибори по відкритих списках, правильно? І щоб були вибори по пропорційній схемі, правильно? Людей не послухали, зігнорували. Єдина Самопоміч свої списки відкрила. Третє, треба зменшити кількість депутатів. Їх забагато. Скільки сьогодні депутатів? 450. Ну, це Україна, коли стала незалежною. А скільки тоді людей було в Україні? Та 52 мільйони було. Зараз скільки? 40 з копійками, правильно? І треба в два рази зменшувати кількість тих депутатів. Тоді порядку буде набагато більше. Я думаю, що той парламент довго не протягне, а вже на наступні вибори Самопоміч разом з вами по кожному округу виставить кандидата, і ми переможемо глобально. Дякую вам. Хребет Януковичу ламав український народ. Всі ми разом. А партії на Майдані, як кролики, боялися і не знали, де сховатися. Правильно я говорю?
Наступне. Власне, виключно через ідеологічні розбіжності ні я, ні Семен, ні Ганна Гопко, ні Ігор Соболєв не прийняли пропозиції йти на вибори з блоками іменними чи іншими силами, які є незрозумілими. Тому що коли, наприклад, в Америці виступає політик і говорить, то з того, що він говорить, ви можете зрозуміти, чи він є республіканець, чи він є демократ. А в нас починає молоти, починає за здрав'я, закінчує за упокой. І невідомо, що воно таке. На моє глибоке переконання, сама сильна ідеологія – це християнська ідеологія. І «Самопоміч» – це є християнська партія. Після Другої світової війни всі партії в Німеччині зазнали поразки. З'явилась тоді Християнська демократична партія, так, і ХСС, ХДС і ХСС – це є дві християнські партії, які з часу після воєн до сьогоднішнього дня на плаву. І слава Богу, що ми це зрозуміли. Якщо ви подивитесь наші статутні документи, там чітко це записано чорним по білому, тому що християнська ідеологія – це сама правильна ідеологія, і вона нас об'єднала сьогодні. Київська міська рада. А ви, до речі, знаєте, що єдині депутати, хто пройшов перевірку на детекторі брехні в Києві, це депутати від фракції «Самопомочі». Всі! Ні одна фракція не пройшла. «Самопоміч» тільки пройшла. Це є раз. Не бояться люди, тому що кожна копійка, яку вони мають як депутати, як люди, які займаються своєю зарплатою, є чесно зароблена. «Самопоміч» ініціювала ухвалу про заборону продажу алкоголю в нічний час і продажу дітям, то що по Києву будки наліво-направо є. «Самопоміч» не дала можливості розкрасти дуже багато земельних ділянок, майна, не дати грабити комунальні підприємства. І вона сьогодні дуже незручна для дуже багатьох політиків в Київській міській раді. Але їх небагато. Хоча на виборах до Київської міської ради «Самопоміч» зайняла третє місце, там є 120 депутатів. Зі тих 120 «Самопоміч» має тільки 5. Але це є 5 твердих, патріотичних українців. Слава Україні! В Україні війна.
Частина території знаходиться в окупації. Правда? Правда. Комуністів в Верховній Раді не буде, правда? Не буде. Регіоналів, партії регіонів не буде, частина з них буде там перемасковані. Значить, я вважаю, що на сьогоднішній день всі, хто прийдуть в парламент, повинні разом працювати для України. В часи війни, коли ворог окупував нашу територію, ділитися на більшість, на меншість не можна. Це є злочинно. Треба бути разом. Дякую. Так я вам розкажу історію. Є в нас у Львові університет. І тим університетом керує Борис Гудзяк. Він закінчив Гарвард. Дуже мудра, талановита людина. І коли він почав працювати, почали приходити студенти. Треба то зробити, треба то зробити, треба то зробити. Говорить, слухайте, шановні, та візьміть і зробіть. І написав велике гасло: візьми і зроби. От то, що нам сьогодні бракує, бо ми всі даємо поради. Знаєте, йдеш не, там біля хати, да? Не прибрано, а господарю нема часу прибрати. Та візьми і зроби, слухайте, кожен має показувати приклад. Розумієте? Як ми хочемо Україну збудувати? Хто її збудує? Що сюди? З Європи приїдуть, чи з Америки приїдуть? Чи хтось приїде з Києва наводити порядок в Житомирі? Та хіба щось вкрасти приїдуть, розумієте? Самим треба наводити порядок в власній хаті. Свій до свого по своє. Візьми і зроби. Дякую за ваше запитання. Це дійсно є дуже велика проблема, тому що коли місто без мера, то то саме, що, знаєте, родина без тата. Має бути господар, ну чи господиня, якщо нормально, так? Що я пропоную? Ну, по-перше, у вас в Житомирі 60 депутатів, а це забагато. Має бути 25, правильно? Ми на Верховній Раді такий закон будемо голосувати, щоб зменшити кількість депутатів і в країні, і по містах з одної сторони, з другої сторони. Чекати з виборами в Житомирі до кінця наступного року, як це має бути в Україні, неправильно. Треба ті вибори проводити скоріше. І давайте вибирайте, може будете мати одного-двох кандидатів, давайте до мене до Львова на стажування, я подивлюся, хто нормальний, вам порекомендую. І нормального оберемо і буду допомагати. Дякую вам. На моє глибоке переконання, якщо людина була в тюрмі за злочини економічного характеру чи кримінального характеру, вона не повинна брати участь в виборах. Влада повинна мати чисті руки. Правильно? Друзі, за оці ще пару днів про нас будуть різне говорити, будуть обріхувати. Якщо бруду буде багато, він сам відпаде. А якщо мало, воно є корисно для здоров'я. Але не забувайте, що Самопоміч в списку номер 15.
І Наталя Чиж йде по Житомиру. Щоб ви були багаті, щасливі і здорові. Слава Україні! Дякую вам всім! Дякую!